Всім привіт! З поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, хто вперше на моєму каналі. Друзі, магазин Sinsay, давайте дивитися новинки. Так, ось такі сірі косухи з ефектом потертості. Дивіться, це новинка, 999 гривень. Такі темно-темно-сірі. Більше на світло зараз винесу, щоб ви побачили. Ну, класні. Така екошкіра достатньо, достатньо м'якенька на підкладці. І це XXL. Увага, вони йдуть розмір в розмір, а то, мабуть, і маломірки XXL, тобто 44-й. Також тут представлені ось такі дуже-дуже стильні такі джемпери поло, смугасті, чорний та молочний відтінок. 659 гривень, будь ласка. І з такими двома ягідками. Мені подобається такий дизайн. До складу входить 52% віскози, 27% поліестер і поліамід. Дуже-дуже приємні. От на весну, на зараз. Взагалі не холодно на дворі, можна таке вдягати. О, класні такі бомбери. Теж зараз мода на бомбери. Бомбер на підкладці, тканина називається букле, якщо я не помиляюсь. Так, ну це поліестер, 100% верх поліестер і 100% поліестер підкладка. Є такі і сірі теж. Я думаю, ціна однакова, 799 гривень. Дуже симпатичні. Мені подобається як білий. Він такий не білий, а молочний. Як білий, так і сірий. Також ось такого плану є джемпери з капюшоном. Теж смуга, і це вже такий йде білий відтінок, ну, колір білий, чорний, чорна смуга та біла смуга за 659, і він дещо м'якший за попередній. І дивимося, давайте склад тканини. Тут так само віскоза 52, поліестер і поліамід. Новинка ось такі ще бомбери. Я вже хотіла говорити жакети, бомбери будемо казати, 799 ціна. Теж з підкладкою, я думаю, що це поліестер, відчувається відразу. Ось такі кишені. Збоку так залазить рука на змійці. Такі світло-сірі, теж дуже прикольні. Косухи я приміряла, хто пам'ятає, класні. Просто recommendation. Дуже класно вона сидить. На мені був розмір L.
І вона зовсім невелика була на мене. Класно, дуже зроблена. Офігенна. Відтінок, як відтінок, так і модель. І навіть ось ця фурнітура, вона ніскільки не напрягає. Вона навпаки якось так лаконічно сюди вписується. Так, що ще? Ось такого плану йдуть жакети. Теж нова колекція, знову сірий відтінок, двобортні. За 999. Поліестер на дотик, тобто я вже можу визначити. Класний жакет. Теж, я думаю, він більш іде сама по собі модель, іде якась така широка, да? Це вже не косуха, більше щось таке розширене, типу пальто. Іде отак, трапеція вниз, то я думаю, підійде мені, на мої параметри підійде М-ка, не L-ка. Знижки на шапки продовжуються. До речі, ось така шапка до сірого бомбера. Підійшла б шикарно. Якщо у вас, наприклад, от я відразу уявляю собі цей образ, от, типу цей піджак, ця косуха чи сіра, і шапка, і чорне таке довге волосся виглядає з-під шапки, або біле з-під сірої шапочки. Ось такі непогані, 149. Собі я так і нічого тут і не взяла. 129 такі ось з балабонами. Теж 129 такі в'язані шапки. Дуже товста, до речі. Класна, така молочна. Так, кепки теж до сих пір є. Зі знижкою. Сорочки ось такі новинка. І з таким бортиком білим на манжетах. І білий комірець. 100% бавовна, легенька, не щільна. Весняний весна, літо. Сорочка жіноча, 599 гривень. Еска. Ну, розміри є L, XL. Тут ось такі косухи, дивіться, який відтінок. Щось між, навіть не знаю, темний шоколад. Ні, навіть молочний шоколад. Вони якісь маломірочки, здається. Це XS, але вона така мікроскопічна, дивіться. На мої <laughs> дві руки. Давайте подивимося натомість якийсь 40-й, 42-й, 42 це XL, да? А ну, давайте витягнемо XL, ось така. Угу. Прикольний відтінок. Її вам доведеться, якщо ви її придбаєте, доведеться дуже добре її прасувати, чи відпарювати, чи прасувати якось так, щоб розгладити ці всі нюанси, жмакані деталі.
Підкладка. Ну, симпатична така, це 42 розмір. І вона зовсім ніби і невелика. А може навіть краще брати L-ку або М-ку. Якщо у вас мої параметри, ось L-ка. L-ка вже буде поменше, да. Але тут широка. Ну, це треба тільки міряти. Взагалі симпатичний дуже відтінок. В місті оголошено повітряну тривогу, на жаль. Ну, нічого, я зараз піду в goldi. Goldi відчинений. Зробимо ще огляд там. Під час повітряної тривоги Sinsay закриває, чи кого цікавить мегасток із вас. Мегасток — це, ну, ви маєте на увазі нерозпродані колекції минулі, там, типу H&M, що там ще є, Stradivarius, да, Bershka, ну, в такому плані. Ні, речі хороші. Goldi. Давайте зайдемо в goldi. В goldi триває розпродаж. Ось такий кардиганчик, я пам'ятаю його. Дуже такий милий. Це такий лонгслів. Ой, впала. Дуже приємна тканинка. 799. Це нова колекція, і вона така більше темно-коричнева, ніж чорна. Да, це темно-коричневий. Ось такий. Ні, це такий чорний. Це чорний колір. Прикольно так зроблено. І ось є ось такі, як це сказати, дірочки, ладно, скажімо, дірки, я не пам'ятаю. Отвір для пальців. Так, це щось взагалі шкільна, а-ля шкільна форма, ну, тому що, дивіться, тут це шорти, спідниця, такий варіант для дітей, не знаю, студенти. Прикол, гляньте, який прикольний піджак. Цікаво, як зроблений. Коричневий. Давайте будемо говорити, симпатичніший термін знайдемо, а саме шоколадний відтінок і гіпюр пристрочений до підкладки на рукаві. Пристрочено гіпюр, да? Дуже цікавий такий задум, підкладка, підкладочка і така тканина. 1999. Це XS. Приміряти не буду, друзі, бо немає коли. Ось такий він, цікавий задум, да? Ну, сукня а-ля шкільна форма, коледж.
Дитині до школи купити за 1700, 1799. Тут все більш таке жіноче, і розміри вже можна знайти будь-які. Ось такі сукні, гляньте. XSS. Що це за розміри? Почекайте, що я не зрозуміла. Так, XSS. Це тільки це на худих. Колекція для дуже-дуже худих людей. <laughs> Дивно мені. З розмірами щось я не зрозуміла нічого. Ці сукні, ну, тобто, ви розумієте, що, ну, це не на дитину, да, сукня, вона жіноча. Ось, наприклад, як на манекені. А розмірна сітка XXS, SXXS. Що це таке взагалі за бред? Може, я щось не побачила. XSS, дивіться. XSS. Ну, хіба що як варіант розібрали. XSS. Тобто навіть S немає. Ну, такий трикотаж. 1799. ML. Ще, як варіант, може бути ML чи що. Це goldi для мене якась загадка, чесне слово. А боже, ці, дивіться, які. Ну, це на мою дитину. 699. Да, розміри дивні. І тут же висять такі жіночі куртки. Як таке може бути? Сукня XXS і поруч висять жіночі такі куртки. Бред. Дивіться, зі знижкою ці Girly Girl рожевий. Такий класний колір, яскравий. 500 гривень коштує зараз ця толстовка. Є білі, теж по 500. Теж такі на утеплювачі йдуть. І бежеві, і сірі. Сірі ще дешевші. Сірі по 400. А коштували 799. Тут такі йдуть спортивні. Спортстайл. Тут все спортивний розпродаж. Ну, ось такі, дивіться, наприклад, якщо кому цікаво худі, зараз вже взагалі по 400 гривень. Білі кенгуру, утеплені. Це все утеплене, думаю, да. Утеплені 400, рожева ось така Girly Vibe 400 теж тепла. І ось така теж 400, теж тепла.
От, до речі, светрики прикольні. Cherry Lady такі є. Дуже-дуже теплі, напевно, що прям такі цупкі. Цупкі та щільні. Я вивчила два слова для себе. Взяла на замітку, точніше. 799. Дуже гарний такий яскраво-червоний. Потім Strong and Cute. Сильна, але мила. <laughs> 499. Цей дешевше, да? Да, 800, дивіться, а цей за 500 зараз можете придбати. До речі, класний светр. Цікаво склад тканини подивитися. Так, що я тут хотіла? Ага, хотіла показати, що попередня ціна 1300 і виробник, ну, ви знаєте, що це український бренд, місто Рівне. Це 100%, друзі, акрил. Зрозуміли, да? Як носиться акрил, не знаю. Strong and cute. Такий оверсайзний. Можливо, це така модель. Ну, це XL. Made in Ukraine, це XL. Так, є розміри, дивіться, XL це максимум. Є ще SXS і ML. Така дивна оця штука мені, я не розумію, що це означає все. Якось незрозуміло. Тут 34-й Max. А що таке Max 34? Коротше, напишіть мені, <laughs> я думаю, що хтось із вас точно знає, що це означає. Life, ось такі є білі з блакитним. Ну, теж по 500. І ось такий сірий з літерою L. Теж 500. Life. Теж 500. Мені подобається, тому що це дуже акуратний воротничок, горловина в'язана, кругленька, така дуже симпатична. Теж 500 гривень, недорого. Я вважаю, це недорого. Єдине, що треба визначитися, якщо ви хочете оверсайз, ви берете L-ку. Якщо ви хочете розмір в розмір, берете S-ку. Я думаю, так, або M-ку. Це в нас XXS, наприклад, можна розкрити, глянути, наскільки він об'ємний. Ну, вони йдуть розмір в розмір, я думаю. Це XXS. Так, це до сих пір goldi. <laughs> Я виходила і вже на виході побачила, зібралась виходити. Дивіться, знижка на ось такі штани. Це може бути і вихід на вулицю, як варіант casual, це може бути домашній одяг. Подивіться, яка ціна. Ви будете шоковані. 200 гривень. Оце я розумію знижки. Коштували 800, коштують 200 <laughs> зі знижкою. М-ка, ну це вже я розумію по-нашому, розміри наші, ті, які треба.
Теплі штани такі. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково зустрінемося завтра, якщо все буде добре. У завтрашньому відео ви побачите примірку в магазині goldi, а також продовжимо огляд нової колекції новиночки. Увага, в магазині Sinsay продовжимо. А ще, якщо ви не бачили рожевого пальто, до речі, хтось цікавився ним, із магазину Sinsay, примірка вас чекає в одному із моїх останніх відео в Sinsay. Отже, до завтра. Бажаю всім вдалих покупочок, а я п'ю капучино та їду монтувати відео для вас.